Моє серце горить місією, місією освіти, місією Господньої мудрості. І якщо запалити місію, це розповісти історію. Можливо, сказати таке слово про ваше майбутнє або сьогодення, що одного дня Бог відкриє вам дуже велику ціль про ваше життя. Це може бути так таємно і так скритно. В моєму житті це було після нічної молитви, мені було п'ятнадцять років. Було таке місце, хай мені пастор мій простить, ми його називали каналізація. А в нашій церкві є місце, де труби, от опалювальні труби, і там дуже тепло. Там ідуть опалювальні труби на всю церкву, там дуже-дуже тепло, і за кількості труб ми його назвали каналізацію. Коли мене тато запитав: синок, де ти спиш після нічної молитви, я кажу, в каналізації. Ну. І він почав перейматися, але сказав: тато, не переживай. І от я сидів в цьому приміщенні, я п'ята ранку, я ліг спати, прокинувся о шостій, Бог почав говорити до мого серця. Він відкрив мені таку велику ціль, про яку я думав, що я нікому не скажу, тому що це насправді було дуже велично для мене. Але я думаю: Господи, чому саме я? І знаєте, що мене розбило просто? Бог мені дав одну думку. Бог занадто багато за нас з вами віддав, щоби мало у вас прославиться. Бог занадто багато за нас віддав, щоби мало в нас прославитися. І так місія почнеться з того, що Бог відкриє вам, чи вже відкрив якусь велику ціль. І не поспішайте про неї говорити нікому. Але потім біль Бога пройде через ваше серце. Дуже багато людей думає, що покликання, місія – це щось таке романтичне, величне, веселе, смішне. Ні, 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 друзі, в цьому дуже багато болі. Можливо, в мене зараз не, не виходить вас запалити, але покликання і місія – це коли біль Бога проходить через ваше серце. Коли Бог говорить Мойсеєві, я бачив мій народ в Єгипті. Знаєте, що він Мойсею питає в цьому питанні? А ти бачив? Ти знаєш, як мені болить, а тобі так болить чи ні? Коли Йона, він тікає, а, від, люди думають, що він злякався ніневитян, і він тікає від них, но-но, він не лякався ніневитян. Він не хотів, щоб вони покаялись. Він не хотів їм проповідувати, бо йому болить. І ви можете прочитати історію, зрозуміти, скільки багато болі принесли ніневитяни Ізраїлю. І він так би хотів, щоб Бог їх знищив, і я його розумію.
Але Бог привів його до того, щоб йому боліло так, як йому. І так, місія почнеться з того, що Бог відкриє вам цілі свої, а потім його біль пройде в ваше серце. І це, можливо, закінчиться тим, що ви скажете: Господи, там є такий гарний брат з нашої церкви, дай цю місію йому. Ви знаєте, колись у євреїв запитали, один єврей молився і каже: Господи, ти можеш собі взяти інший вибраний народ? А він каже: а який мені народ взяти? Який тобі не жалко, такий бери. Місія – це коли от біль Бога проходить настільки глибоко через ваше серце, і ви кажете: ні, не я, я не хочу, я не піду, я не буду. Але оця біль починає в вашому серці розгоратись. Вона починає вас палити. І ви розумієте, що єдиний спосіб вгамувати біль вашого серця – це піти і виконати ту місію, до якої кличе вас Бог. І коли ви йдете і виконуєте цю місію, це те, що буде ще потім, ви отримаєте дуже багато плодів. І всі люди скажуть: вау, оце да, оце в нього виходить, оце вона крута, оце він класний, оце в нього все багато. І ваше серце не прийде, до вашого серця не прийде гординя. Знаєте чому? Бо ви будете пам'ятати ці безсонні ночі, пролиті сльози, піт і кров. І ви будете розуміти, я би впав і не встав, аби в той момент до мене не прийшов мій Бог і не підняв би мене. Аби в той момент він не окутав мене своєю присутністю і не сказав: син мій, донька моя, ідемо вперед, на все вийде. Не в тебе, а в нас з тобою все вийде. Ми добудуємо церкву, ми добудуємо місію, ми дореалізуємо. Я дав тобі це покликання, я доведу тебе. А потім знаєте, що ви полюбите? Ні, не плоди вашої місії. Ні, не дари й таланти. А оцей момент Господньої присутності в самий тяжкий момент вашої місії. І, на, і не дай Бог, якщо ви не полюбите присутність Божу, саме просто от присутність Божу, саме те, що Він є з вами в вашій місії, то ваша місія стане вашим найбільшим ідолом, якщо Бог не буде вашою найбільшою насолодою. І нехай Бог нас від цього збереже. Знаєте, про що я переймаюсь? А слайди включать чи ні? Я там так старався, чесно. Ну, не тільки я старався, ще Віктор з церкви Сінай старався, там картинку малював одну. А, і про що я переймаюсь? Про сенс. Про боротьбу за сенс.
Сьогодні ми бачимо молодих людей, які все більше і більше вони живуть без життєвого сенсу. Вони посвячують себе таким життям, яке варто викинути. Вони посвячують своє життя тому, що варто просто не звертати на це уваги. І моє серце реально переймається одним питанням, щоб в житті у людини був сенс. І моя історія, сьогодні моя історія про те, щоб розповісти вам, а як так буває, а як так приходить, що в житті у людини з'являється сенс. Я вам розкажу свою історію, як в моєму житті з'явився сенс. Одного дня я був в Києві, і деякі політики запросили, щоб запитати в мене, а що я думаю, як зробити таку Україну, щоб сюди поверталися люди за кордону. Як от спрацювало, щоб це повернення. І тоді я йому сказав, кажу, ви знаєте, якщо ви думаєте, що вам треба побудувати тут з України Америку, ви помиляєтесь, вона вже є. Якщо ви думаєте, що вам треба запропонувати людям соціальний пакет чи ще щось, ви помиляєтесь, у них він вже є. Єдине, що ви можете зробити, щоб люди повернулися сюди, це запропонувати їм справжню боротьбу, в якій вони пролють піт, сльози і кров, але ця боротьба буде мати сенс. Я би хотів вам запитати, подібне запитання, як вже говорив Назар. Якби вам запропонували життя, у вас буде все. Чудовий будинок, задоволення, подарунки, їжа, яку ви любите, книжки, які ви любите, комп'ютер, інтернет, от всі розваги, там, прогулянки, тренажери, от все, що ви любите. Буде таке комфортне, гладке життя, жодної шторминочки. Ну не буде прям ніякої боротьби, ніяких страждань, ніяких борінь. От просто буде такий стабільний щоденний відпочинок, все життя. Хто би погодився? Повірте, вас би стошнило через десять днів. І ви би сказали, а можна забрати весь оцей комфорт, забрати весь оцей відпочинок, забрати всі ці дари. Дайте мені прийняти участь в боротьбі за що, що матиме сенс. Дайте мені жити для чого, щоб варто було померти, щоб жило то після мене. І тому, якщо ми хочемо, щоб люди були в нашій церкві, не кажіть їм, що Ісус дасть їм все. Скажіть їм, що Ісус поведе їх на боротьбу, яка буде мати сенс. І в книзі Псалмів в дев'яносто четвертому році, в дев'яносто четвертому псалмі, третій, четвертий вірш написано: доки всі злочинці будуть зухвало говорити, бундючно кричати, вихвалятись, до яких пір нечестиві, Господи, до яких пір нечестиві будуть торжествувати? І він задається запитання, до яких пір нечестиві будуть торжествувати?
Коли Назар запитував про головний інсайт, який ти підчерпнув із дня, я знав, що в нього предвзяте ставлення до мене, він не запитає, хоча я хотів. І я, знаєте, що я хотів би йому сказати? Сказати, який головний інсайт? Коли я дивлюсь на вас, коли дивлюсь на цю кількість молодих людей, які є тут, я тут бачу не тільки майбутніх студентів Київського біблійного інституту. Я тут бачу ще тих людей, від яких нечестиві люди в Україні будуть тремтіти. Знаєте, що мені хочеться? Зробити селфі зараз, закинути в групу в сигналі політиків України і сказати: тремтіть, корупціонери, вони скоро прийдуть. Я дуже хотів би, щоб оця ревність, вони, вона запалила ваше серце, доки нечестиві будуть торжествувати. Але прошу вас, не спішіть посміхатися і радіти. Ви знаєте, про що я вам сказав? Про боротьбу, в якій вас захочуть убити. І це не шутка. Про піт, сльози і кров, коли ви візьмете слово і понесете його туди, куди треба його понести. Щиро дякую. І найперше, що має початися реалізація вашого покликання, ваша місія із величезної любові до Божого Слова. Переможна боротьба може бути тільки із-за любові. Переможна боротьба не може бути із-за ненависті і зла. Боротись треба ради любові. І перше – це любов до книги. Я виріс в віруючій сім'ї. І коли мені було дванадцять років, я мав біля десяти тисяч книг в своїй бібліотеці. Я їх всіх таскав з макулатури до хати. І я читав книжки. Сидів на зібранні. І тут проповідник, я не пам'ятаю, як його звати, не пам'ятаю, звідки, не пам'ятаю, про що він проповідав, але він каже таку фразу. Скільки би диявол не давав мені в юності книг, аби я тільки Біблію не читав. І це прошило мене навскрізь. Я думаю, скільки багато книжок прочитав, але насправді Біблію я ще не читав. Я починав читати Біблію спочатку, Біблія, буття, вихід, все сподобалось, і тут Левити, і я застряв. Ну так не дуже воно щось мені пішло. І знову історія, література, всі мої хобі. І тут я пишу роботу на Малу академію наук по римській історії. Мені тато каже: синок, а ти послання до римлян читав, ти про Римську імперію чи, е, пишеш. І я думаю, вау, Біблія є послання до римлян. І я раз і один махом прочитав. І знову розчарувався. Де легіонери, де імперії, де завоювання, гладіатори, цезарі, ну, де там все, Авраам, Ісаак, при чому тут вони до Римської імперії? І мені тато дарує коментар на послання до римлян, історико-культурний, і коли я читав той коментар і Біблію, Бог завоював моє серце. І з тринадцяти років Біблія – це моя найбільша любов.
Я дуже люблю Біблію. Моє життя постійно оточене Біблією. Я почав збирати Біблії. Сьогодні в мене є колекція чотириста п'ятдесят чотири Біблії. Це одна із переваг для студентів Київського біблійного інституту. Подивитися на цю колекцію. І от я збираю Біблії не просто саму стару чи саму нову. Я збираю ту Біблію, ті Біблії, які мають історію, які мають велику історію. Мене цікавить Біблія і все, що пов'язано з Біблією. Я почав читати Біблію, досліджувати Біблію, заглиблюватись в Біблію. Я почав писати тлумачення на книги Біблії в зошитах на дванадцять сторінок. І Біблія стала моєю головною такою, знаєте, от ревністю і бажанням. Взагалі, моя Біблія відображає історію мого життя. Це книга, з якої я проходжу своє життя. Я знаю, на яких, в яких складних періодах мого життя, яку Біблію зі своєї колекції читав і на які сторінки я знайшов той текст, в який Бог проговорив мені, дав мені силу йти далі. Моя Біблія відображає мою історію. Мої роки життя пов'язані, що в двадцять три я вивчав книгу Ісаї дуже глибоко. Мої двадцять сім і двадцять вісім років – це були роки книги Йова. Два роки я був заглиблений в ці книги. Я живу священним писанням. Моє життя посвячене донесення змісту книг до людей. Коли я приходжу в секулярний університет і викладаю предмет про теорію розвитку занепаду держав, там є підручник, книга Ісаї. І коли якийсь студент мені каже, що він її не буде читати релігійну книгу, я кажу, сядь, цить, це твій підручник, будеш читати. Тому що я вірю, що Біблія – це книга, яка потрібна кожній людині. Коли я хотів одружитись, і я знаю, що це буде самий топовий момент зараз, я, чи, я шукав дівчину і знайшов з першого разу її, це моя дружина, яка буде любити Біблію, як я. Я дав їй свою Біблію, яка там вся почеркана, пописана. Я кажу, хочеш її почитати, подивитись, як я думаю про Біблію, як я вивчаю Біблію. І вона її взяла, читала, і я зрозумів все, я їй запропоную вийти заміж за мене. Ви знаєте, є така істо-, є такі дві одеські історії. Перша, коли хлопець привів дівчину додому познайомитись з батьками, мовчання перервала їхня бабуся. Вона сказала, що це вам за те, що ви не молились. І от І інша є історія, що коли знову ж таки хлопець привів дівчину додому, це було в Одесі, і бабуся каже, слухай, де ти здибав собі це щастя? І він каже, в Одесі, на Дерибасівській під ліхтарем. І бабуся йому каже, і що, ліхтар тоді не працював? І от, розумієте, вся проблема молодих людей, що вони шукають собі служіння або пару, коли ліхтар у них не працює. Знаєте, про який я ліхтар кажу? Про вашу голову. І якщо наша голова не запалена Словом Божим і не освітлена Словом Божим, ліхтар працювати не буде.
Моє бажання, щоб в Київському біблійному інституті, в других семінаріях, в Полтаві, в Львові, скрізь, в Чернівцях, в Рівному виховувались пастори, які принесуть Біблію до української нації і скажуть, беріть, читайте, це головна книга, яка має бути у вашому житті. Я вам скажу про одну президентську звичку Джон Квінсі Адамс. Мій звичай читати чотири-п'ять розділів Біблії щоранку, одразу після пробудження. Мені здається, що це найдоцільніший спосіб початку дня. Це безцінна, безцінна і невичерпна копальня знань і чеснот. Ви чуєте президентську звичку? Президентську звичку. Шостий президент США. Мій звичай читати чотири-п'ять розділів Біблії щоранку, одразу після пробудження. Другу річ, до якої я вас закликаю, це любов до церкви. Церква – це місце росту вашого покликання. Знайдіть собі в церкві людину, біля якої ви будете рости. п'ятнадцять років я прилип до свого пастора, кажу, візьміть мене скрізь з собою, вчіть мене проповідувати. Коли мені було дев'ятнадцять років, я подав заявку на індивідуальне навчання в одного професора. Він мені каже, на що тобі в мене вчиться? Я кажу, хочу, щоб ваша стеля була моєю підлогою. І він мене взяв, щоб я в нього вчився. Ростіть в церкві. Любіть церкву. Знаєте чому? Бо церква має сенс, бо вона присутність вічного серед дочасного. Да, в церкві недосконалі люди, але це стовп і утвердження правди. Да, церква дуже недосконала, але це єдине, що в цьому світі будує Ісус. Вам не подобається ваша церква? Але це єдине, що в цьому світі цікавить Ісуса і що Він будує. Якщо ви думаєте, що Він щось ще буде будувати, крім церкви, помиляєтесь, нічого Він більш будувати не буде. І моє життя проходило в церкві. Буквально сімнадцять років мені дозволили викладати в біблійних школах в нашій Полтавській області. Це було, ну, це не біблійні школи в нашому розумінні, це було два-три студента, десять студентів. І знаєте, і там це були новонавернені люди, які не знали, що таке Біблія. І коли ми доходили до теми, наприклад, щоб благословляти президента, в одній церкві сказали, да щоб він здох, я не буду його благословляти. Ну от, і це отакі люди були. І в мене був досвід от преображення Євангелієм сердець. І коли я викладав в одній школі в Нью-Йорку, і мене запитали, де був мій початок, я сказав, в Оржиці. Це місто таке в Полтавській області, і там є церква. І це було перше місце, де я почав проводити першу учбову групу, викладати, проповідувати. Перша учбова група для проповідників, це було три проповідника в одну в Березовій Руці, так само в Полтавській області. Ми просто зустрічалися і в чотирьох людей розбирали, як проповідувати. І останнє, я знаю, що мені вже треба молитися, я не буду затягувати, бо Женя, які говорять коротко і ще покличуть. Це любов до нації.
Сенс в тому, щоб реалізувати своє покликання серед свого народу. Любіть свій народ. Бог хоче і Бог має вас потенціал змінити ваш народ. Коли Біблія каже, що ідіть і навчіть, вона каже, ідіть і навчіть всі народи. Це значить, що Ісус вірить, що ви можете навчити народи. Да, наш народ, його вчити ще довго. Я розумію, тут багато чого недосконалого. Але якщо ви хочете змінити світ, візьміть собі дванадцять учнів і не переймайтесь, якщо один із них вас зрадить. Ви знаєте, в кого це я скопіював цю фразу? У нашого Господа Ісуса Христа. І Він прийшов на цю землю і змінив її тим, що взяв собі дванадцять учнів. Моя ревність в тому, щоб наша нація будувалась на основах Слова Божого. Ви знаєте, я згадую, коли мені було п'ятнадцять років, я сидів там, і Бог до мене проговорив, щоб я любив Його Слово, і пройшло вже більше як п'ятнадцять років. І я бачив, як Слово Боже прославлялось в моєму житті, я бачив, як Слово Боже прославляється в моїй сім'ї, я бачив, як Слово Боже прославляється в церкві, і я сьогодні бачу, як Слово Боже прославляється в нашій нації. Незадовго до початку повномасштабної війни, може десь за рік до повномасштабної війни, я почав працювати радником у ряді політичних лідерів України. І до сього дня ми з ними вивчаємо Біблію. Мене не цікавить бути радником з питань політики, економіки чи будь-чого. Мене цікавить бути людиною, яка несе їм Біблію. І один із політичних лідерів, він мені дозволив розповідати цю історію. Ми з ним спілкувалися, було, можливо, в іншій країні. І він каже, ти з-, ми вивчали з ним Біблію, і потім до нього прийшло доручення, щоб він зробив корупційну схему, віддав там частину територій там, під приватні забудови. Він каже, дивись, якщо я цього не зроблю, мене знімуть, і це зробить інший. Я йому кажу, знаєте, пане, я не можу зупинити зло в цьому світі, але я точно не хочу бути його автором. Він каже, я не хочу, його знімають. І йому починають писати, що він негідник, що він поганий керівник, що там все в нього, його кар'єра закінчилась. І проходить декілька днів, декілька часу, його беруть в Київ на одну із топових посад замісником. Дуже топову посаду. І він мене кличе, каже, дивись, Ігор, перша смс-ка. У вас нічого не вийде, я радий, що вас зняли, та-та-та, так і так. Друга смс-ка, я завжди вірила в ваш потенціал. Успіхів на новій посаді. І ко-, і коли його зняли, я до нього прийшов і кажу, слухайте, а ми продовжимо з вами вивчати Біблію? Він каже, а на що?
Я кажу, ну мені цікаво з вами вивчати Біблію. Він мені каже, ну я тобі не можу нічого дати. Я кажу, мені нічого не треба. Просто якщо вам цікаво зустрічатися, вивчати Біблію. Ми зустрілись третій раз уже, і він взяв мене з рук, каже, ти ж розумієш, що якщо ти в мене щось попросиш, я не зможу допомогти, тому що я вже не пропозицію. Так, кажу, послухайте, мене не цікавить, що ви мені дасте. Я просто хочу вивчати з вами Біблію. Людині понад п'ятдесят п'ять років. Я побачив його мокрі очі, він каже, хто ти? Чому тебе цікавлю я? І ви знаєте, що я зрозумів? Цей ненормальний світ, він дуже цікавить те, що можуть дати люди, але він не цікавить людей. І знаєте, чим я був радий? Він каже, він до мене зателефонував і каже, мене призначено на таку-то посаду, кажу, вітаю. Він каже, знаєш, що я би перше хотів би зробити в моєму новому кабінеті? Кажу, тільки не кажіть, та, я хочу прочитати з тобою Біблію. І коли я туди заходив з Біблією в руках і думаю, Господи, ради цього варто жити, щоб Твоє Слово прославлялось. Я хочу попросити вас піднятися. І попросити у Бога одну річ. Я не вмію кликати людей наперед, і тому не буду. Але хочу от попросити у вас мати в серці з Богом одну розмову. Господи, в Тебе є дуже багато планів про цю країну. Будь ласка, візьми в ці плани мене. Господи, в Тебе є дуже багато мрій про цю країну. Візьми в ці плани мене.